На цьому полі в шістдесят шість гектарів з ранніх зернових залишилося обмолотити жито, розповідає комбайнер Анатолій Бабінець.
Показує влагу, скільки з гектара, скільки горючого, скільки що. Все до єдиного показує. Повністю все це автоматизоване. Показує жатку, показує все.
Дотепер, каже, трьома комбайнами, які має господарство, зібрали пшеницю, ячмінь, горох та ріпак.
Це вже новіший, набагато лучше все. Я ж кажу, і жатка, куди жаткам такого не було. Це полегше, а воно бере прекрасно.
Комбайни придбали цьогоріч, розповідає агроном виробництва Володимир Марченко. Ними планують зібрати врожай з усіх засіяних площ в дві з половиною тисячі гектарів. Додає, роботу затримує відключення електроенергії.
Відключення світла давало проблему. От два комбайна наші, якщо заправляються, то десь дві тони пального потрібно. І коли в нас якраз час виїжджати в поле, ми не можемо заправитися.
Такі вимкнення, додає агроном, більше впливають не на збір врожаю, а на його зберігання.
Доробка зерна. Зараз склади в нас лежать просто забиті зерном, яке не чищене, не віяне. Тому що коли є дві години того світла, вони співають тільки завозить зовсім мало, невеликий відсоток того, що лежить, а все в основному лежить у складі, все із соломою, не перевіяне.
До графіків відключень електроенергії поки пристосовувались, говорить директор товариства Дмитро Соломаха. Нині, каже, сприяє погода та восени можуть виникнути проблеми із досушуванням зерна.
Ми зерно збираємо, але не віємо його, тому що нема світла. Тим не менше, погода спекотна, суха, то по пшениці, по ріпаку, по гороху цієї проблеми не буде. Восени будуть виклики, тому що кукурудза буде волога, її треба сушити, тому там ми будемо змушені вмикати генератор.
Для звичної роботи підприємства, розповідає директор, щодня використовують до тонни дизеля. Тож за таких умов, додає, вартість сільськогосподарської продукції може зрости. На ціну зерна впливають різні чинники, говорить начальник департаменту агропромислового розвитку області Роман Косенко.
Не тільки електроенергія підвищується, все взагалі потрошечку росте. Ціна на зерно залежить, на жаль, не тільки від погодних умов в Україні, не тільки від стану бізнесу і економіки. Це, на це впливає, в принципі, світова політика.
Відтак, додає Роман Косенко, ціна на зерно, якщо й зростатиме, то не тільки через додаткові витрати, пов'язані із відключенням електроенергії. Та убезпечити себе від перебоїв з електрикою радить аграріям вже зараз.
І критично важливі господарства, і різного характеру теж господарства, які вже бачать в енергетиці, можна так сказати, себе як бізнесменів, тому вони вже інвестують, залучають кошти і купують на свої підприємства обладнання, яке дасть змогу забезпечити і їх електроенергією, і в подальшому навіть забезпечувати сусідні, ті, що близько локально біля них знаходяться підприємства.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.